Дай нам, Отче святий, сили єдності віри, щоб цей шлях нелегкий ми пройшли до кінця.
Говорячи по-людськи, святий Йосафат у роздаванні милостині був настільки непоміркованим, що сам монастир деколи потрапляв у скруту. Однак ту безоглядність завжди винагороджувало Боже провидіння. Одного разу святий Йосафат роздав убогим все, що мав, так що не було що дати монахам на обід. Та святий Йосафат не журився, лише велів своїм ченцям піти до церкви на молитву. Ще не скінчили вони своєї молитви, як на монастирське подвір'я заїхало 5 возів, наповнених всякою живністю. Коли ченці спитали, від кого ця милостиня, то слуги, нічого не відповівши, від'їхали. Іншим разом монахи навіть не розпалювали в кухні, бо не було що варити. Але коли надійшла година обіду, прислав якийсь незнайомий вже зварені і готові страви і напій у такий відповідний час, що можна було подумати, що все було наперед домовлено. Монахи бачили ті чудні діла і прославляли Господа. Не раз, як це пізніше визнано при комісії, коли в монастирі була біда, то святий Йосафат показувався вночі різним людям і поминався за милостиною. Таке видіння мав кілька разів Іпатій Дубович, маєтний віденський ратник, син якого був пізніше монахом і архімандритом чину святого Василія Великого.